Всім мої вітання. Знову ж таки вийшов на річку познімати стан на свято Івана. Ще один невеличкий сюжетик. Покажу вам красу. тридцять кілометрів ми знаходимося з того місця, де було відзнято страшенний мор риби. Це місто Остер. Ми трошки відійшли, це селище Жуківщина. І ось ми підемо там, де є заводі, де вода не така проточна. Ніяких задохликів поки що не бачу. Ну давайте разом подивимось. Ну ось бачите, як тут все затягло рязкою. Жаби приби, пострибають жаби. Ну не помітив я, аби риба була а, тут заморена, вона б вже повспливала. Ми б вже бачили багато задохликів. Риби дохлої немає. Ось тут у цій заводі колір води. Не знаю, чи видно. Ну, колір води не змінився. Дякую, друзі, за увагу. Всім привіт знову. Сьогодні восьме і в нас стало менше води в річці. Зараз вам покажу. Десь на пів метра спустили сьогодні воду, тобто опустили шлюз. Ось по вербі можна побачити лінію, ватерлінію, тобто скільки води було, скільки зараз, на пів метра. сто відсотків пів метра.
Мы будем с папой. А Тедик, а Тедик купается там. И мы сегодня будем смотреть речку.
Теді.
А там Тедди купается в водичке <laughs> и пьет воду. Но она красная и желтая и синяя, кстати. Получилось разноцветная.
И даже зеленые.
Да, зеленая.
Ось такі з'явилися оголошення. Сьома ранку. Вітаю зі святом всіх Петрів та Павлів. В якому стані Остерка? Саме тут, в межах міста Остер, біля центрального пляжу. Оце так подарунок. Уявіть собі. Тут, на центральному пляжі. Погляньте, скільки качини. Теді! А, ми прийшли як на полювання, дивіться.
Дикі качки. Перший раз. Ось бачите, зараз людей немає на річці. І щоб так от на центральному пляжі, ну, людей немає, і качки є. Колір води не змінився. Більше того, вже через те, що ніхто не купається, вже на дні з'являється такий наліт зеленого кольору. Запаху ніякого не спостерігаю. Тільки того разу, коли вода трошки впав рівень, на поверхні тут залишилися і ряска, і е, всякі водорості, тому був запах. Це органіки, це нормальний запах. Чому воду скидали, ну не знаю. Кажуть, що верхній шлюз було скинуто там, де теж рибу е, заморену знімали, це в Кошанах. Ну і наш Остерський шлюз теж. Таке враження, що це все <laughs> якийсь такий неконтрольований процес. <laughs> Хто його контролює? Ну зараз нічого я такого страшного принаймні не бачу, ніякої картини заморишей риби, чи там бодай бобрів. Ріка жива, риба, ось бачимо, вона є. На неї полює навіть пташечка, ось риболовчик. Бачили качок, да, синок? Бачили сьогодні качок. Люди вже менше користуються річкою. Бачите, ну тут пляжик, бо ось вона потихеньку-потихеньку так захаращується, осідає, осідають водорості, щось з берега падає, все це осідає на дно. Ну так. Тобто такий природній процес. Тут більше світліший колір бачимо. Ось можна побачити дно. Тобто наскрізь вода прозора. Нема такої каламутної води. Я зараз наберу її в якусь невеличку, ну, чи то склянку, чи пляшку, щось прозоре, щоб ви побачили, якого кольору вода. А що наберу? О, друзі, тут стільки залишають сміття. Я звертаюся зараз до відпочивальників. Скільки сміття залишаєте ви на березі, люди добрі? Ба більше! Це пакет навіть з дому хтось виніс, друзі. Вибачте, що я тут покоперсаюся зараз в смітті, але ось засіб для миття посуду, друзі, на річці. Це пляшка від оцту. Ну так, оцт. Це все з дому. Ось тут за цими деревами вже село Жуківщина. І ось звідси несуть люди торби. Невеличкий такий пакетик. Іде людина на базар і викидає його ось тут на пляжі. Це ще Жуківський пляж. У нас ще одна, ще один контейнер стоїть на центральному пляжі, і там так, так само. Там є і миючі засоби, і памперси. Ну, чого там тільки немає. Друзі, не робіть цього більше, я, будь ласка, я прошу вас. А тим паче, друзі, я живу тут недалеко. І, повірте, собі можу дозволити поставити камеру. І ще щось можу дозволити. То якщо не бажаєте, щоб сіль потрапила в м'яке місце, то, будь ласочка, викидайте або спалюйте це, це сміття. Не треба його нести на пляж. Я вас дуже прошу. Мені вдалося знайти ось такий стаканчик. <laughs> Стаканчиків, я вам скажу, на березі річці, річки дуже багато. Набираємо Повне. І знімемо так, щоб було видно. Ну, вода прозора. Я от зараз поставлю його, щоб статично відзняти з різних боків. А хтось сказав, що вода як Кока-Кола. Ну, вже і днів пройшло з того моменту. Вода кольору, ну, можна <laughs> порівняти. <laughs> Якщо, якщо з напоями порівнювати, то це е, ближче до білого вина. Такого світлого, світлого кольору вода. <laughs> Ось так. Бачите. А на сонці вона взагалі прозора. Це звертаюся зараз <clears throat> до екологів, до тих, від кого залежить інформація будь-якого характеру щодо стану річки. Дуже добре, що це робили активісти. Дуже добре, що це люди робили на громадських засадах, що брали, брали камеру, так як я. Просто небайдужі люди живуть поруч річки, знімали її стан, викладали це все в інтернет. Але тепер слово за тими людьми, хто отримає за це зарплатню. Ось виправдовуйте ті затрачені кошти, які несе кожен, сплачує податки. Можна зробити кілька аналізів, всі їх опублікувати, так, щоб ми бачили всю таблицю Менделєєва, а не тільки е, якісь там заяви людей на прес-конференціях. Я сподіваюся, що серед громади знайдуться теж розумні люди, які знають, що означає вміст заліза, що таке рівень кисню в воді. Е, приділяйте увагу контролю агрокомпаній, які використовують гербіциди. Саме цієї пори, якраз коли було забруднення річки, е, гербіцидили тоді поля, кукурудзу, сонях, різні культури. Гербіцид якраз таки здатний на те, щоб вбивати. Те, що фосфорні добрива змивають, це так, це така глобальна проблема, це дійсно зелені водорості. Але тут не про зелені водорості мова йшла, риба задохла не через зелень, через збагачення азотних, азоту о, в річці, а саме через якусь таку мазутну, каламутну воду. Я її сам, я якби так і не нюхав і не бачив, але те, що переказували люди, те, що відео, те, що я чув, і тому ми не знаємо, що саме отруїло річку. Ми тут ще того, як кажуть, не нюхали в Острі. І слава Богу, я запрошую всіх курортників, відпочивальників до Остра. В нас не тільки Остер річка, а ще й Десна, вона чиста. Всіх, всіх, хто збирався е, сюди, е, наметовим містечком, на е, рибалку. Ласкаво просимо до привітного міста Чернігівської області, до міста Остер. Всім дякую за увагу. А від вас, друзі, в Фейсбуці, ви, будь ласка, пишіть. Я живу ось тут поруч, біля річки. Мені це вийти і відзняти буквально п'ятнадцять-десять хвилин. Дякую всім за увагу. Мирон, помаши рукою. Пока.